Повітряна тривога, укриття і гучні слова вдячності. Так розпочалося відкриття дитячого садочка «Рута» у День Незалежності в Ірпені. Цей садочок був зруйнований російською армією у березні минулого року. Але у листопаді Литва взяла під свій патронат повну відбудову дошкільного закладу. Перемовини, формування плану, підписання документів, капітальна реконструкція. Всі ці етапи пройшов дитсадок, перш ніж стати таким. На довгоочікуване відкриття «Рути» завітало багато гостей. Символічну стрічку розв'язали президент Литви Гітанас Науседа, посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас, голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко і мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Мрію на майбутнє.
Ir man labai smagu matyti tikrai puikų darželį, ypatingai puiki šito darželio Ir
Мені дуже приємно бачити такий чудовий садочок. Я можу лише уявити, настільки щасливими діти будуть тут. Я вірю, що діти, дивлячись на прапор Литви, будуть думати про країну, у якій живе багато людей, які дуже люблять Україну.
vaikai, žiūrėdami į Lietuvos pavadinimą, į Lietuvos vėliavą, разом до перемоги.
Для нас наші діти – це майбутнє нашої української нації. І в цей день хочу побажати, щоб ми разом з нашими країнами продовжили цей шлях партнерства, дружби, для того, щоб наші нації жили в мирі і ніколи не бачили війни.
Раніше цей садочок називався «Радість». Його перейменували на знак вдячності литовському народові. «Рута» – неофіційний символ Литви. Вже із 1 вересня тут будуть навчатися понад 300 малюків. До війни навчалося значно менше, тому що садочок був двоповерховим. Тепер його не просто відбудували, а добудували третій поверх із зручностями, яких тут раніше не було. Це ліфт, вантажопідіймач та, головне, надійне і велике укриття. Його облаштували за усіма вимогами до таких об'єктів.
У всій будівлі облаштована система оповіщення, евакуаційні всі виходи. Це підвальне приміщення укриття, добре обладнане рекуператорами, так що навіть при великій кількості людей буде нам вільно дихати, кисню буде достатньо.
А ще у садочку сучасна кухня, просторі ігрові та спальні кімнати, вбиральні й душові. Довкола ж садочка яскраві спортивні та ігрові майданчики. Таким обновкам радіють і майбутні вихованці, і їхні батьки.
Ігрова, абсолютно змінена, покриття, ну, це в сучасних стандартах дуже гарно, дуже подобається.
Ми сьогодні показуємо і доказуємо, що ми все відбудуємо, бо ми не одні з цією бідою, з нами весь цивілізований світ. І сьогодні це яскравий приклад. Уряд Литви взяв повністю на 100% на відбудову цей садочок. Приблизний кошторис – це 4,5 мільйона євро. Садочок повністю відповідає всім європейським критеріям.
Те, що ми бачимо зараз, це краса, і ми вдячні партнерам, які допомогли зробити нашому меру втілити в життя цей проект. І впевнена, що нашим дітям буде тут гарно.